Вітаю! На ютуб-каналі Вінницького педуніверситету підсумкова інформаційна програма «Епізоди», в якій студенти спеціальності журналістика розкажуть про останні події, що відбулися у закладі вищої освіти. У студії Дар'я ВЕРМЕЯШ. Отож, переходимо до викладу новин. Із наближенням вступної кампанії, наполегливо адаптуючись до викликів воєнного часу, усіма структурними підрозділами Вінницького педуніверситету активно проводиться профорієнтаційна робота. Вона є важливим фактором, який забезпечує залучення абітурієнтів до освітнього закладу. Уже традиційно наприкінці березня проходить день зустрічі зі вступниками. Цьогоріч більше півтисячі старшокласників разом із батьками, друзями завітали на гостини, аби ближче познайомитись зі специфікою пропонованих освітніх програм. На заході побували і наші кореспонденти.
Гамірно і людно було на площі, у вестибюлі та залі мистецького центру. На імпровізованих тематичних локаціях представники факультетів та інституту розмістили різні інформаційні ілюстративні матеріали, які так чи інакше презентували освітні програми, за якими здійснюється підготовка за першим бакалаврським рівнем вищої освіти. Студенти і викладачі закликали гостей прийти саме до них, адже розповідали про всі аспекти навчання, студентського життя, перспективи подальшої фахової діяльності. Більшість абітурієнтів, незважаючи на хвилювання, вже визначилися з майбутньою професією. Наприклад, дівчина Вікторія буде вступати вже на другу спеціальність право, бо розуміє, що під час війни в країні надзвичайно важливо дотримуватися законності й порядку.
На даний момент я вже навчаюсь в Вінницькому педагогічному державному університеті, але я планую обрати собі ще одну спеціальність на майбутнє.
Серед головних тем, про які йшлося під час зустрічі з адміністрацією університету, були особливості нинішньої вступної кампанії. Невдовзі буде оприлюднено правила вступу, тому природньо інтерес був зосереджений на питаннях, які регламентують цей важливий процес. Відповідальний секретар приймальної комісії Віктор Рогач розглянув окремі нормативні документи, роз'яснив основні положення правил вступу, озвучив деталі, на які варто звернути увагу при виборі освітніх програм у педуніверситеті. Далі на абітурієнтів чекали виступи учасників художньої самодіяльності, а також екскурсії аудиторіями, лабораторіями, бібліотекою, музейно-просвітницьким центром, а ще спілкування з представниками тих структурних підрозділів, які їх найбільше зацікавили.
Під час війни сотні тисяч українців долучилися до волонтерства. Серед них, звичайно, студенти Вінницького педуніверситету. Одна із останніх акцій – допомога у плетінні маскувальних сіток та кікімор у волонтерському центрі «Тетріс». Добру справу робили майбутні журналісти. Детальніше у сюжеті.
Ми не повинні втомлюватися допомагати військовим аж до нашої перемоги.
На цьому наголошують у волонтерському центрі, де ще до початку повномасштабного вторгнення почали виготовляти маскувальне спорядження для захисників та маскувальні вироби для приховування техніки на фронті. Шиють безкаркасні ноші для евакуації поранених.
Треба було чимось допомогти нашій армії. Так ми вирішили, що будемо плести сітки кікімори. Ми не знали, як його робити, як, з яких матеріалів. Ми плели на рибацьких сітях з простих тканин. Вони були дуже важкі, вони були густі. А зараз ми вже винайшли технологію.
Краматорськ, Харків, Київ, Маріуполь, Луганськ. Жінки із цих міст регулярно долучаються до цієї важливої справи, але робочих рук завжди бракує. Майбутні журналісти вже не вперше беруть участь в акціях, спрямованих на підтримку Зе Ес У. Цього разу долучились до плетіння маскувальних сіток, для створення яких використовується агроволокно. А ще допомогли виготовляти кікімори, основу яких складають килимові нитки, що мають здатність ускладнювати процес зчитування зображення тепловізором.
Дуже важлива допомога саме молоді, тому що хлопці там кладуть своє життя за майбутнє України.
Волонтери працюють із військовими за попередніми замовленнями і оперативно все відправляють на передову.
На базі освітньо-наукового центру HubNotBox з метою популяризації математики серед учнівської молоді відбувся фінал інтелектуальної гри «Математичний батлум дві тисячі двадцять чотири». У змаганні взяли участь сімнадцять команд зі шкіл Вінниці, але до фіналу дійшли тільки чотири. Як все відбувалося, бачили наші журналісти.
З метою нагадати про важливість математики у нашому житті, кафедрою алгебри та методики навчання математики Вінницького педуніверситету було проведено захопливу гру. У фіналі змагались команди Вінницького ліцею номер чотири «Корінь знань», ліцею номер сім імені Олександра Сухомовського «Синьоокі котики», ліцею номер два «Експонента» та ліцею номер тридцять два «Корінь з мінус одного».
Це захід називається «Математичний батлум двадцять двадцять чотири» або дві тисячі двадцять чотири, тому що ми вже проводимо його не вперше. В минулому році був такий пробний турнір, в якому взяли участь вісім команд шкіл міста Вінниці. В цьому році у турнірі вже взяли участь сімнадцять шкіл, тобто було сімнадцять команд, чотири чвертьфінали, два півфінали, ну і сьогодні відбулася така потужна фінальна гра.
Гра була дуже жвавою, а напружена атмосфера, яка панувала під час попередніх турів, цього разу стала більш дружньою та спокійною. Усі учасники показали свої найкращі знання та навички з математики. Завдання були настільки цікавими, що навіть студенти-журналісти намагались їх розв'язати, згадавши свої шкільні роки. Усі конкурсанти отримали солодкі призи, а перемогу здобула команда ліцею номер два «Експонента». Її відзначили грошовою винагородою.
Нам дуже сподобався сам захід, дуже класні судді, дуже позитивно все проходило.
Багато позитивних емоцій, цікаві запитання.
На цьому організатори не планують зупинятися. У майбутньому вони теж створюватимуть подібні ігри для популяризації фундаментальних наук серед учнівської та студентської молоді.
Університетська бібліотека уже понад століття є навчальним, науковим, інформаційним, культурно-просвітницьким структурним підрозділом. Роки існування бібліотеки – це роки систематичної роботи з формування книжкового фонду та його ефективного використання. Важливий практичний результат останніх років – інформатизація бібліотеки, надання користувачам нових сервісів. Про те, як живе сьогодні книгозбірня нашого освітнього закладу, розкаже Вікторія Бухтій.
Університет – це зібрання розумних людей навколо гарної бібліотеки, цитує англійського філософа Томаса Карлейля директорка бібліотеки Вінницького педуніверситету Валентина Білоус. Валентина Степанівна знає все про нашу книгозбірню, тож радо провела невеличку екскурсію її залами та сховищами. Основними функціями завжди було забезпечення інформаційних потреб освітян, допомога навчально-виховному процесу у формуванні особистості майбутнього вчителя. Нині фонд бібліотеки нараховує понад чотириста тисяч одиниць зберігання, серед яких тисяча чотириста двадцять три цінних та рідкісних видань початку дев'ятнадцятого століття. Найдавнішою книгою, якою може похвалитись фонд, є Статут князівства Литовського тисяча вісімсот дванадцятого року. Послугами бібліотеки може скористатись кожен охочий, як переглянувши сайт, так і безпосередньо завітавши до потрібного відділу.
Сайт бібліотеки, доступ до якого є через сторінку як університетську офіційну, так і на пряме посилання, він дуже інформативний. Це є і інституційний репозитарій, це повні, архів повнотекстових видань як викладачів, так і студентів, це і посилання на відкриті ресурси, і підручники, які також створені для студентів, які можна користуватися під час підготовки до навчання.
Сьогодні у структурі бібліотеки два абонементи та п'ять читальних залів, в тому числі дві електронні зали з клієнт-серверною мережею, з доступом до інтернету та Wi-Fi зони. Інновації мотивують колектив до змін, тож бібліотека активно переводить різні художні книги та наукові праці в електронний формат, активно долучається до онлайн-заходів, бере участь у фахових конференціях, семінарах, форумах.
Ви дивилися підсумкову інформаційну програму «Епізоди». До зустрічі за тиждень. На все добре.